Зараз до нас прийшла в гості Malanka, але перед тим, як ми її запросимо сюди, хотів би вас всіх поздоровити з наступаючим старим новим роком і хотів би вас засіяти. Дозволите? Сію, сію, посіваю. Щастя в вашім домі бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Щоб стояли на столі, палениці не малі. М'ясо і ковбаси, пиріжки і пухнасті пампушки. А ще вам бажаю дорожити рідним краєм. Сію, вію, посіваю на чотири боки, щоб усі були здорові. На всі довгі роки Христос ся рождає!
Чуєш, бабо, ще двірники ходять.
Та ж чую, діду, чую. Та чогось вони до нас так довго не заходять.
Тітко, пустіть до хати. Пустіть козу до хати.
Та немає місця в нас для цієї кози. Дуже чогось тут в хаті тісно.
Та пустіть, бо дуже змерзла. Та й така трохи стара, пустіть.
Та ж заходьте вже, мої любі, та тільки гарно дивіться мені, щедруйте.
Добрий вечір вашій хаті. Бо де коза ходить, та й добро родить, де коза буває, там добро прибуває. Христос ся рождає вашій хаті, господарі.
Вірую його.
Бо ми прийшли привітати вас, засіяти вашу хату, завіншувати вас і защедрувати.
Ну, за те, що ви прийшли нас привітати, засіяти, ще й защедрувати, ми вам дуже-дуже щиро вдячні. Тільки щедруйте гарно.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, ми не самі йдем, ми козу ведем, ми козу ведем, ми козу ведем, а вона не йде, ми козу пішками, а вона пішками, а вона пішками.
Я коза периста, маю років 300. Усім на ріднім краю бажаю урожаю.
І святами вас усіх вітаю!
Ой, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому. Ого, коза, ого, сіра, ого, біла, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому.
Ой, Боже, коза
Коза наша вмирає.
Ой, захворіла. Ой, мерла. Доктора, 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 коза вмерла. Отака добра коза була.
Я лекар, київський аптекар. Всякі болячки виявляю, живих і мертвих на той світ отправляю. Кого надо отправить? Коза?
Кізоньку, кізоньку нашу,
Сейчас послухай.
Там тут апостол.
Тут апостол. Лекарство дам? Лекарство дам? Рот.
Та пустіть же ж Меланку до хати.
Пустіть Миланку, пустіть Меланку в хату. Вона чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. А як пошкодить, то помиє. Їсти зварить, ще й накриє. Та заходьте, заходьте, де та malanka? Пішла по людях.
Ой, летіла сива зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Прилетіла сива задумала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, вийди, господарю, з хати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям
Василю, а де ж ти таку хустку доп'яв? Мабуть, мати нею кахлу затикала. Наша Миланка не робоча, на ній он сорочка парубоча. Люди йдуть на жнива, а наша Миланка на пива.
Пряла вона від кур і до кур, і напряла мотків один ун. Дала кичкам мотати, кички взялися всі втікати.
Отака вона робоча, бачите.
Та хватить тобі, Миланочко, запікати, ми вже якось самі та й постараємося.
Та хватить вам маланку обмовляти. А де це козо? Де? Де це та коза?
Де коза ногою, там жита копою, де коза рогами, там жита стопами.
Хай родиться в полі жито і пшениця, хай хліб і сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові, і щоб було у всього вас завжди доволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба. Господь посилає усе, що
На людей кидай, на голову.
Хай щастя стукає віконце, хай ходять до оселі радість, злагода і спокій на щасливі і довгі роки. Христос ся рождає!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, синку
Радуйся, ой, радуйся, земле,
Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос се рождає!
Від імені громади хотів би подякувати нашій Маланці, Козі, Василю, господарям, що ви завітали до нас. Чекаємо вас наступного року, щоб коза була здорова і маланка більш справніше виконувала свої завдання по господарству. Дякую вам дуже.